Таким способом можна приготувати будь-які крупи з будь-яким м'ясом. А така баночка стане в нагоді у довгій дорозі або тоді, коли ліньки готувати. Засмажку з моркви та цибулі роблю на смальці. Це набагато корисніше, ніж олія. Свинину я нарізала на шматочки і на кожен кілограм додаю десять грамів солі. Горох я замочила на ніч, а рис, гречку та пшеничку на одну годину. Наповнюю баночки крупами трохи менше, ніж наполовину. Баночки просто вимила, стерилізувати їх не потрібно. До рису додаю солодкий перець та помідори. Далі у кожну банку додаю добру ложку засмажки. До речі, засмажку я не солила. Баночки у мене півлітрові і у кожну я додаю по пів чайної ложки солі. Фільтрованою водою заливаю так, щоб вона покрила кашу і зажарку. Обов'язково перемішую, щоб зажарка, крупа і сіль об'єдналися між собою. В кожну баночку додаю перець духмяний горошок і лавровий листочок. Закладаю м'ясо так, щоб залишилася пара вільних сантиметрів до верху баночки. Більша частина роботи вже зроблено, залишилось тільки баночки закрутити кришками. Подальший процес вже йде без моєї участі. Я тільки завантажую баночки та заливаю воду. Вода повинна покрити банки на два сантиметри. Температура і час приготування сорок хвилин при ста десяти градусах. Така консервація буде довго зберігатися і виручить вас у ті моменти, коли не буде можливості щось приготувати.